Всім привіт! Ви на каналі Твоя Ставка. І сьогодні розглянемо матч, який відбудеться завтра, двадцять п'ятого числа о дев'ятій годині вечора. Брайтон приймає на своєму полі Ман-Сіті. Давайте пройдемося для початку е, загалом по тому, як виглядає ситуація в турнірній таблиці. Тут ми можемо побачити, що Ман-Сіті, звісно, в трійці лідерів. Е, Астон Вілла взагалі не беремо зараз до уваги, тому що, е, скоріш за все, що розгортається боротьба за чемпіонство поміж цих трьох великих міцних команд. Арсенал зіграв уже тридцять третю і тридцять четверту свою гру, вони їх, вони виграли їх. Ліверпуль зіграв свою тридцять третю, також виграв. А тепер перед Ман-Сіті стоїть важкий, крепкий горішок, який буде грати вдома в домашніх стінах. тридцять третій матч. Повинні вигравати. Немає виходу не вигравати, тому що з Ліги Чемпіонів, як ми всі знаємо, на жаль, але Ман-Сіті вже вилетів, і вони повинні максимально зараз включитися в боротьбу за чемпіонство. Які ми маємо плюси, мінуси цього матчу? Давайте пройдемося по Брайтону. З плюсів Брайтона вони доволі міцно і якісно грають в домашніх стінах. Дуже важко їх перемогти, якщо навіть перемога йде, це з мінімальним рахунком, але все ж таки останній матч з Арсенал, з Арсеналом це довів. Брайтон можна обігравати і можна обігравати, ну, практично вчисто, тому що в тому матчі Брайтон, ну, особисто на мене не показав ніч-, нічого якісного. нуль три, так, як, так, в принципі, як і мало бути. Е, які ще плюси в Брайтона? Попередній матч на рівних зіграли з Ман-Сіті, але програли два один. Ну, тоді була зовсім інша ситуація, зовсім інша турнірна таблиця і, і зовсім інші ризики. Е, в таблиці без особливих перспектив. Добратися до Ліги Європи, Ліги Чемпіонів нереально, занадто великий відрив. Е, опуститися в таблиці до зони вильоту так само, в другу сторону це не працює. Тому, думаю, команда буде грати в свій футбол, що, в принципі, підходить Ман-Сіті і буде можливість у них досить потужно і якісно атакувати. Що з мінусів в Брайтона? Перше, і що дуже сильно кидається в очі, це великий лазарет. Дуже багато гравців основного складу знаходяться в лазареті. Молодий Фергюсон також травмований. Тому, думаю, що буде далеко нелегко заповнити основних гравців ротацію проти Ман-Сіті. Зі сторони Ман-Сіті лише під питанням у нас стоїть Холланд і Фоден, тому що один травмований, другий захворів. І будемо бачити, що з цього вийде. Але думаю, що, скоріше все, вони будуть обоє на лавці запасних і всі шанси вийти на поле хоча б на якийсь час в обох є. З інших мінусів, вильотів з основного складу, ну, немає більше ні в кого. Е, мені здається, що максимальна концентрація на цей матч, максимальна концентрація на виграш А П Л в цьому році е, дасть Ман-Сіті е, повні шанси, щоб перемогти Брайтон в цьому матчі. Е, так як е, у нас звичайна перемога на Ман-Сіті занадто низький коефіцієнт, де один п'ятдесят. На цей матч мій прогноз. Ман-Сіті перемога з форою мінус один за один сімдесят дев'ять. Якщо ви більш ризикована людина і дуже любите Манчестер Сіті і вірите в те, що вийде Холланд такий голодний по голах і попробує рознести Брайтон, тоді беремо фору мінус півтори, куди за вищий коефіцієнт. Але від мене мінус один за один сімдесят дев'ять. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свої прогнози, які ви вважаєте на цей матч. Будь-яка статистика, мені буде також цікаво подивитися ваші відгуки, які у вас ставки, які у вас прогнози на цей матч. І також переходьте внизу за посиланням, є моя сторінка Telegram, буду радий вас там бачити, також ставлю ставки, також закидую туди цікаві матчі. Можете продовжити ставити зі мною, якщо у вас є бажання. Тому ще раз дякую за перегляд і всім вдалих ставок.